Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо віршика, який називається «Осінній листочок». Дітки, давайте заплющимо оченята й уявімо, що ми маленькі листочки. Я малесенький листочок, мене весело гойдає вітерець, ніби кличе за собою. І ось я зриваюсь із гілочки і злітаю. Як гарно кружляти над землею! А коли я втомлюся, спущусь на землю відпочити. Молодці, дітки. Кажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, дітки, зараз осінь. Послухайте, який я знаю віршик про осінній листочок. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Сподобався вам віршик? Так. Дітки, куди падає осіннє листя? Так, вниз, на землю. А що роблять пізньої осені гай і поле? Молодці, гай і поле засинають. А скільки листочків залишилось на вербі? Хто запам'ятав? Так, один листочок. А скільки днів залишить до приходу зими? Так, один деньочок. Які ви молодці, дітки, які ви уважні. А зараз, дітки, я пропоную, давайте ще раз повторимо цей віршик. І дивіться уважно на малюнки. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Молодці, дітки, а зараз хай розкажуть цей віршик дівчатка. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Молодці, дівчатка. А тепер хлопчики. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Молодці, хлопчики. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в веселу гру. Подув вітерець, і всі листочки розлетілись. Давайте знайдемо листочок та його дерево. Якого кольору цей листочок?
Так, дітки, зеленого, правильно. Отже, до якого дерева ми віднесемо цей листочок? До зеленого. А якого кольору цей листочок? Правильно, помаранчевого. Віднесемо його до помаранчевого дерева. А якого кольору цей листочок? Правильно, дітки, червоного. Отже, до якого дерева ми його віднесемо? Так, до червоного. А якого кольору листочок залишився? Жовтий. До якого дерева ми його віднесемо? До жовтого. Молодці, дітки. Які ви уважні. Дітки, отже, який віршик ми сьогодні вивчили? Хто запам'ятав? Так, ми вивчили віршик, який називається «Осінній листочок». Давайте всі разом ще уважно подивимося на картинки і розкажемо цей віршик. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Молодці, моя малеча! Пропоную вам розказати цього віршика своїм батькам. Домовились? Ну, от і добре. На все добре. До побачення, дітки.
Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати казкове осіннє дерево на згадку про осінь. Перед тим, як працювати, пропоную пальчики розім'яти. Ось так, молодці, дітки, ось так. Щоб намалювати дерево, нам потрібний аркуш паперу, серветки та фарби. Будемо малювати сьогодні, дітки, пальчиком. Почнемо з жовтої фарби. Набираємо пальчиком фарбу і прикладаємо до гілочок дерева. Прикладаємо і прибираємо. Прикладаємо і прибираємо. Ось такі веселі листочки. І листочки вже попадали й додолу на землю. І ще декілька листочків залишилось зовсім мало на дереві. Ось так, молодці, дітки. Тепер пропоную малювати червоною фарбою листочки. Набираємо фарбу на пальчик, прикладуємо до аркуша, набираємо, прикладуємо. Ось таке чарівне дерево. Незабаром осінь скінчиться і почнеться зима. А ми будемо пам'ятати, яка гарна пора року осінь, скільки фарб осінь має різнокольорових і зелені листочки. Так, дітки, а ви хочете намалювати таке казкове осіннє дерево? Добре, молодці! Пропоную всім до роботи. До побачення!